Мене звати Діма, я е, агростендапер, і прийшов до вас з новою історією. Жнива, спека, пил. І тут з-за повороту виїжджає трактор, який виглядав як фестивальний танк. Водій обліпив його світлодіодними стрічками, поставив гучномовці на дах і їздив селом, вмикаючи музику так, що навіть сороки в полі почали пританцьовувати. Коли вечоріло, він світився, як ялинка в центрі села, тільки замість зірки оприскувач. Йому навіть аплодували діти з комбайнів. Хоча ніхто так і не зрозумів, що він там сіяв або косив. Я DIMAFARMER, агростендапер. І якщо хочеш ще історій, де техніка має характер, а поле свою сцену, залишайся на каналі, бо у нас тут кожен трактор той ще артист.